Ось тріщини позамазували, це аби як зробити. Дом то рушиться, все тріскається. От, отут, от дивіться, даже от піднімається у нас. Отут, ось гляньте, що твориться.
Мешканка десятиповерхівки, в яку тридцятого січня цього року влучив російський шахед, Юлія Саєнко показує, який вигляд має пошкоджений будинок. Жінка розповідає, що вимушена жити на орендованій квартирі, хоч це дорого.
Наша влада нічого, крім маячків, нам нічого не зробила, не поставила. У нас будинок рушиться, ідуть здвиги. На шостому поверсі зовсім у нас стіна лопнута, нічого ніде не робиться. В першому під'їзді так само у нас пішли вже тріщини.
Ми з десятого поверху першого під'їзду і також е, постійно на протязі дня, ночі такий звук, що чувствується, як тріщина йде в домі. І коли неподалік десь прильоти, там шахеди падають, ракети, е, каби, тобто у нас будинок здригається.
Пані Світлана в момент удару, розповідає, була вдома. Нині, каже, через психологічну травму дитини тут постійно не живе. Пан Валерій теж проживає у першому під'їзді.
Отут десь. Не треба, щоб сюди упаде шахед, і тут трошечки тільки трусонуть, щоб тут як, як карточний домик зложиться цей будинок. І буде братська могила. А вони будуть потім казати, що це росіяни винні, то, значить, і будуть це, розумієте? Все ці знають, нічого ніхто не хоче робити.
Обіцяно було зробити і те, і те, і те, і п'яте, і десяте, але нічогісінько, зовсім нічого не було зроблено. Ніякі там роботи не були проведені, аби хоч якось підстрахувати ті, ту стіну, яка стикується з цим mm-hmm. зруйнованим третім під'їздом. Жити там не дозволяється. Якщо хтось там живе, то це на свій страх і ризик живуть люди.
Висновки ці замовляв департамент інфраструктури.
Інфраструктури, ага.
Да. Щас ми скажемо.
Тобто це міська влада робила, да?
Міська влада робила висновки. Так. Товариство з обмеженою відповідальністю, головна випробувальна лабораторія в будівництві на Петропавловській, вісімдесят шість.
Пані Надія показує документ, згідно з якими будинок є аварійним. Каже, до атаки шахедом тут жила її донька з двома маленькими онуками. Жінка говорить, що неодноразово зверталась до представників влади, аби будинок ремонтували.
У мене є три висновки. Я була на прийомі у мера. Я записувалась на прийом у адмініст... этот, воєнну адміністрацію города і записувалась до губернатора. П'ять з половиною місяців мер не приймав. В цілому будинок експертної комісії, яка проводилась три місяці, в цілому будинок аварійний. В будинку проживати небезпечно.
Небезпечно. Ніхто гарантії не дає. Що буде завтра?
Пані Надія говорить, що через те, що жити в аварійному будинку небезпечно, хотіли б отримати сертифікати на придбання іншого житла.
Є триста вісімдесята постанова, я їм всім писала і кажу, Кабміна. В цій постанові чітко сказано, якщо компетентними комісіями визначено, що будинок в цілому аварійний, значить на уцілілі квартири, в яких неможливо проживати, як можна наполягати, щоб люди тут проживали?
Технічний звіт і експертиза, говорить начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, проводився на весь будинок. Нині є два варіанти його відновлення.
Перший варіант з приблизною попередньою сумою в п'ятдесят дев'ять і сім мільйонів, це його відбудова шляхом часткового зняття, часткового зняття непригодних конструкцій, тобто аварійний, не повного зняття конструкції третього під'їзду, а часткового зняття конструкцій і відбудовою всіх квартир, які є в третьому під'їзді. Другий етап, який вартістю дев'яносто дев'ять мільйонів, це коли ми знімаємо повністю всі конструкції і плити, і монолітні плити, які там є, для того, щоб відбудовувати його повністю знизу вверх.
Якщо згідно з результатами експертизи квартира підлягає відновленню, то за законом отримати сертифікати на купівлю нового житла її власник не може, додає Сергій Кривошеєнко.
Люди звернулися, були оформлені відповідні документи, і на зараз сформовано тридцять три сертифіката на отримання, значить, отримання коштів для купівлі житла. Це тридцять три сертифіката на двадцять вісім квартир, тому що по деяким квартирам, там по одній квартирі це три сертифікати, і по другій квартирі це два сертифіката, просто там де декілька власників.
Стосовно строків виконання робіт, то Сергій Кривошеєнко каже.
Місяць-півтора – це десь середні такі показники на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Після цього буде об'явлений тендер. Після отримання переможців, це вже тендерна процедура, ми на неї не впливаємо, тому, ну, я думаю, десь ще місяць, якщо все буде нормально, то я думаю, що через два-два з половиною місяця ми можемо приступити до виконання робіт.
Існує альтернативний спосіб відремонтувати своє житло після пошкоджень, завданих армією Р Ф, каже Роман Гученко, голова правління Асоціації О С Б Б Сумщини.
Є державна програма Фонду енергоефективності «Віднови дім». Вона на сьогоднішній день існує тільки для О С Б Б, але якщо будинок був пошкоджений там рік назад, півтора року назад, і будинок зробив О С Б Б, він може цю програму скористатися. Це сто відсотків фінансування відновлення будинку. Це і ліфти, і дахи, і вікна, В додаток ця програма, якщо немає індивідуального теплового пункту, вона ставиться безкоштовно. десять мільйонів виділяється на один будинок.
Роман Гученко говорить, нині процедура створення О С Б Б спрощена. Можна організувати онлайн-опитування мешканців або ж на проведення письмового опитування дається сорок п'ять днів.
Фінансування програми відбувається вісімдесят відсотків це європейські кошти і уряду Німеччини, і двадцять відсотків має дати Україна. Якщо Україна зараз виконає свої зобов'язання, то вже йдуть переговори для того, щоб фінансувати не тільки будинки О С Б Б, а давати кошти, де будинків О С Б Б немає. Є в міській раді, вона така в нас багата, що в неї так багато коштів. Ну окей, чому вона не хоче робити, я цього пояснити не можу.
Ірина Шпотіна мешкає в будинку за адресою вулиця Сумської тероборони, чотирнадцять дріб один. Під час початку повномасштабної війни жінка була головою О С Б Б будинку. Пригадує, як в березні дві тисячі двадцять другого року біля їхнього будинку влучила авіабомба.
п'ятого березня двадцять другого року вибухи на полі, авіабомби, п'ять тридцять ранку, і постраждала оця частина будинку в основному. Значить, вибиті вікна не тільки були в людей з тієї сторони будинку, а всі вибиті вікна загального користування.
Пані Ірина говорить, що на початку повномасштабної війни допомоги у відновленні зруйнованого житла від влади не чекали.
Воно так по знайомих, знаєте, як кажуть, сарафанне радіо. І я вийшла на цей фонд. Ми звертаємося, ми просимо допомоги, бо ніхто нічого. І вони составили цей акт по цим всім дефектам. Тоді приїхали, заміряємо, роблять кошторис. От, от мене там такі документи, то установчі, то там таке, і все. І що мені ще сто відсотків відшкодування. Для О С Б Б це взагалі ми ну, нижчі ж. Де О С Б Б такі вже ж великі гроші.
За розрахунками департаментів інфраструктури та капітального будівництва, додає Сергій Кривошенко, загальна сума, потрібна для відбудови всіх пошкоджених будинків у Сумах, як приватних, так і багатоповерхових, а також садочків, шкіл, які були пошкоджені армією Р Ф у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, нині становить понад двісті тридцять мільйонів гривень. Борис Майоров, Світлана Драган, Ганна Волох, Суспільне, новини, Суми.